От, думали, що можна зробити косметично, щоб все-таки палац став сучаснішим, а не зразком, скажімо, архітектури шістдесятих, сімдесятих років. Передбачено все, тобто це ремонт самої зали, заміна стільців, ремонт сцени і заміна всього сценічного обладнання, тобто це і звукопідсилююча апаратура має бути сучасна, і світло має бути сучасне, і набір, скажімо, декорацій, буде відновлена е- рухома частина сцени, тобто там є можливість, скажімо, вставляючи декорації якісь, рухатися, тобто там є коло, яке в центрі сцени може обертатися, і воно вже багато-багато років не функціонувало. <coughs> Буде зроблена, по суті, з нуля відновлена система вентиляції, в, і, і система опалення, і енергозберігаючі заходи зроблені. І, безумовно, буде відремонтований фасад. Сьогодні роботи вже розпочаті, активно ведуться. В першу чергу відновлюються танцювальні зали для занять танцювальних колективів, для п'яти колективів, відомих не лише в Черкасах, а за межами Черкас танцювальних. Дружба народів є рідною домівкою. І, безумовно, жоден з них не постраждає, тобто будуть відновлені класи, відновлені дзеркала, підлога, освітлення і так далі. Це сьогодні робиться в першу чергу. І е, вже розпочаті роботи по покращенню, ну, всієї системи комунікацій довкола е, Палацу культури, тому що, е, якщо вам доводилось ходити, я думаю, вам доводилося ходити довкола, ви бачили, що ну, немає такого місця, такої сторони довкола Дружби народів, де б не було провалля ґрунту і так далі. Тобто причина цього – це руйнація водопровідних мереж, руйнація каналізаційних мереж. Тому зараз відбувається повна заміна всіх комунікацій, а навесні, влітку наступного року відбудеться повна реконструкція площі, з, будуть замінені і вхідна група, будуть, буде змінено замощення, буде повністю змінений, зроблений сучасний фонтан, будуть оновлені зелені насадження, тобто збережуться там цінні, скажімо, ялинки, які є прикрасою, і крім того з'явиться ще ціла низка таких декоративних елементів. Тобто ось такий обсяг робіт буде виконаний, і ми домовилися, що ми орієнтуємося на День міста, щоб до Дня міста весь цей комплекс робіт завершити.
Тобто поки що можна спрогнозувати, що це може стати відкриттям року дві тисячі дванадцятого, оскільки ну, в наступному році поки що не очікується так, таких великих капітальних ремонтів. Шановні телеглядачі, я хочу вам нагадати, що це прямий ефір, це відкритий діалог. Гість студії міський голова Сергій Одарич. Сьогодні ми спілкуємося на досить таки різні теми. Це і е, відновлення, зокрема, Палацу культури дружби народів, також сміттєва реформа у Черкасах, новорічні свята. Ми пропонуємо вам взяти участь у інтерактивному опитуванні. Запитання, варіанти відповідей та відповідні номери телефонів ви бачите на своїх екранах. Телефонуйте, ми чекаємо на вас. Окрім того, ви можете дотелефонуватися до нас у студію, наживо поспілкуватися із міським головою за студійним номером тридцять сім п'ятдесят три тридцять три.
І мені режисер підказує, що ми вже маємо телефонний дзвінок, оперативно спрацювали телеглядачі. Добрий вечір. Представтеся і говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі.
Сергей Олегович, здравствуйте.
Добрий вечір.
Я Захарова Надежда Егоровна. Я поздравляю вас с наступающим Новым годом. Здоровья, счастья. Вы столько за эти годы сделали для людей города, нет смысла перечислять. Факт налицо.
Дякую вам.
Город преобразился. Я вас очень люблю и уважаю. Счастья вам, здоровья.
Дякую. І вас з Новим роком.
Спасибо вам большое.
Дякую.
Спасибо. Я вам очень благодарна. Спасибо вам за поддержку, за помощь. Я благодарю вас. Спасибо.
Дякую, дякую.
Чудово стартували з такого позитивного відгуку нашої телеглядачки.
Я тільки не, та, не почув питання, ну будемо намагатися відповідати.
Ну, це була, значить, просто була подяка.
Так.
Сергій Олегович, вчора ви зустрічалися зі студентами черкаських вузів у Черкаському національному університеті. Ви їм пропонували долучитися до ну, впровадження сміттєвої реформи, а саме облаштування сміттєвими індивідуальними контейнерами садиб приватного сектору. Наші кореспонденти, шановні телеглядачі, побували на цій зустрічі, підготували матеріал. Я зараз пропоную його переглянути і відразу по тому ми зустрічаємося тут, у студії відкритого діалогу.
Сміттю бій. За три наступні роки міська влада обіцяє навести лад у Черкасах. У мерії розробили глобальну програму, аналогів якій немає в інших обласних центрах. У її рамках містян привчать сортувати відходи. В результаті вісімдесят відсотків сміття відправлятимуть на переробку, а на полігон потраплятиме всього двадцять відсотків.
Ідея дуже гарна, але ну, необхідні кошти. Без коштів цього зробити нереально. Якщо будуть кошти, це все реально виконати за три роки і навести стовідсотково порядок в місті Черкаси.
Першим кроком у цьому напрямку стане налагодження системи вивозу побутових відходів з приватного сектору. Для цього вже придбали спеціальні контейнери.
одинадцять тисяч контейнерів, одинадцять тисяч домоволодінь. Це ну, великий шматок роботи, який потрібно зробити за два місяці, щоб програма запрацювала вже в березні місяці. Дуже багато треба працювати з населенням, заключати договори.
Самотужки виконати такий обсяг роботи, зізнаються у мерії, комунальникам буде вкрай важко. Тому до втілення проекту у життя вирішили долучити студентів-екологів Черкаського національного університету та Державного технологічного.
Я думаю, що це я висловлю думку Юрія Григоровича з твого дозволу і спільну нашу двох ректорів, що ту ідею, той проект, який хоче запровадити в місті міський голова, ми, як два ректори, повністю підтримуємо, вболіваємо І докладемо максимум зусиль, щоб він закінчився успішно.
У мерії сподіваються, що із кількох сотень присутніх віднайдеться кілька десятків бажаючих у якості волонтерів донести інформацію про проект до мешканців приватного сектору. Заохотили молодь і фінансово. За один підписаний договір про вивезення сміття із нового контейнера студентам пропонують десять гривень. І оплату, і ідею загалом сподеї підтримали.
Я погодилася, адже додатковий заробіток для студента – це дуже добре. І, наприклад, суму, що назвав мер, ну, я вважаю, це нормальна сума.
Я одобряю такий крок нашої влади. Мені здається, що в майбутньому ми зможемо прибрати з вулиць нашого місця весь все сміття, весь бруд. І це вже якийсь крок до Європи, крок до цивілізації, крок до майбутнього.
Я прийшов з цим контейнером.
Повертаємося до студії відкритого діалогу. До нас дотелефонувався іще один наш глядач. Добрий вечір. Представтеся, будь ласка, і задавайте своє запитання. Добрий вечір.
Алло.
Алло, добрий вечір. Прошу, ви в ефірі у прямому. Представтеся і задавайте своє запитання.
Ой, <clears throat> алло, я вас слушаю. Слышу, вернее. Добрый, <laughs> добрый вечер.
Добрий вечір.
У меня к вам очень большая просьба. Э, не- Ну, нет возможности только так, как сейчас к вам обратиться, именно по прямому эфиру. Дело в том, что у нас, мы немножко отойдем от программы. Дело в том, что у нас несколько лет тече крыша. На девятом этаже протекает полностью. Вот. В РЭУ мы обращались, да, в РЭУ мы обращались несколько раз. Они придут, стоки нам почистят, но так крыша тече, крыша тече, тече. Теперь у нас света немає полностью по квартире уже год, да?
Яка адреса будинку?
Вот, адреса э, Шевченко четыреста семьдесят четыре, квартира сто семьдесят семь. Дело в том, что у нас там где-то п- протекает э, стоковая труба. Вот, и мы просим про...
Питання зрозуміле, я вам дякую.
Я, я зрозумів, я сьогодні ж після ефіру дам доручення комунальним службам, щоб вони приділили, приділили увагу і усунули причини течії. От, так що дякую вам за дзвінок. Сьогодні ж всі доручення будуть дані.
А ми повертаємося тим часом до теми ефіру, до матеріалу, який ми тільки-но переглянули. Коли ж таки контейнери вже будуть у садибах приватного сектору?
От завтра розпочинається процес передачі контейнерів. Ми розпочинаємо з такого суто приватного мікрорайону міста, з Дахнівки. Завтра вже наші працівники, наші волонтери їдуть у Дахнівку, привозять контейнери і йдуть по домоволодіннях вручати контейнери, укладати договори на вивезення відходів. Ми розраховуємо, що ми за Січень місяць і за лютий, хотілося б за половину лютого, повністю проведемо всю роздачу і зможемо повністю з усього приватного сектора міста уже з першого березня вивозити сміття тільки за допомогою контейнерів. Але ми не будемо чекати завершення всього. От, скажімо, ми закриємо Дахнівку, вручимо контейнери всім і зразу запровадимо вивезення сміття за допомогою контейнерів. Тобто, я думаю, що це у нас займе, ну, максимум два тижні.
Плата, про яку говорили студенти, це десять гривень за укладений договір. Хто сплачуватиме їм ці кошти?
Комунальне підприємство «Черкаська служба чистоти». Тому що, по суті, волонтери допомагають виконувати ту роботу, яку мали б виконувати працівники служби. Але ми не маємо тисяч працівників, ми не маємо сотень працівників, і я не вважаю, що є правильним, скажімо, набирати якихось працівників у штат для того, щоб цю разову роботу виконати. До речі, така співпраця мерії і вузів, ну, от мене ваші колеги дуже часто останнім часом особливо там критикують чи так з нерозумінням задають питання, що от ви їздите за кордон, що ви там бачите і для чого воно Черкасам.
Чого вам вдома не сидиться, мовляв?
Та, чому не сидиться вдома? То я скажу, що от якраз співпраця в екологічному напрямку мерії міста в Німеччині і вузів, студентів і викладачів, вона надзвичайно поширена. Ну, мабуть, половина екологічної роботи, яка здійснюється, вона здійснюється силами якраз волонтерів, студентів, викладачів. Зокрема, і такі просвітницькі проекти, які ми завтра розпочнемо вже втілювати в Черкасах щодо сортування відходів, щодо поводження з відходами, щодо збереження екологічного стану довкілля і таке інше. Так само за участю, скажімо, студентів відбувається контроль за дотриманням. Я хочу відкрити таємницю, секрет невеличкий. Для тих людей, які у нас ще продовжують десь несанкціоновано викидати сміття, чи виносити його в лісопосадки, чи десь його викидати на узбіччі вулиці, таке інше. Секрет полягає в тому, що з будь-якого пакету сміття, з будь-якої купи сміття завжди можна встановити власника цього сміття. Завжди. Тобто, неминуче туди потрапляє або, скажімо, використаний зошит для домашніх робіт вашої дитини, або туди потрапляє корінець квитанції за оплату якихось послуг, або туди потрапляє ще якийсь е- документ. Тобто завжди можна ідентифікувати квартиру, чи будинок, чи вулицю, чи прізвище і таке інше. Тому, скажімо, в Німеччині дуже популярна така форма співпраці, коли муніципальна інспекція, тобто муніципальні такі служби, які слідкують за благоустроєм, з залученням добровольців, студентів, просто йдуть, знаходять, де викинути нелегальне, скажімо, сміття, акуратненько, акуратно в рукавичках розбирають, знаходять докази, звідки його походження, ну, от, і на власника цього сміття накладають штрафні санкції.
І приносять його тоді додому.
Тому це от буде наступний етап. Вже, скажімо, я думаю, з березня, з квітня місяця буде і така форма співпраці муніципальної інспекції, служб мерії з студентами і викладачами теж в Черкасах запроваджена.
Дуже цікава ініціатива. Е, Є у нас ще один телефонний дзвіночок. Добрий вечір, представтеся і задавайте своє запитання.
Добрий вечір, я Надія Андріївна. У мене одне запитання.
Дуже приємно.
Чому у нас сьомий маршрут весь платний? Жодного тролейбуса ні в центр, ні з центру не можна доїхати.
Дякуємо.
Я думаю, що, по-перше, з першого січня ми вже будемо <clears throat> розуміти і будуть внесені корективи в роботу маршрутів і роботу тролейбусів, тому що вчора нарешті був затверджений державний бюджет України, і ми сьогодні вже розуміємо ту суму призначення, яка буде виділятися на компенсацію пільгового проїзду. Відповідно до цієї суми, яка буде виділена, яка вже виділена державою на наступний рік для Черкаської області, і в наступному, на наступному тижні буде виділена обласним бюджетом сума на місто Черкаси. Відповідно до цього ми скоригуємо графік руху, кількість одиниць, яка буде працювати, в тому числі і працювати на умовах пільгового проїзду. Тому я вас прошу тиждень ще потерпіти, почекати. З першого січня, я думаю, що будуть внесені корективи, і ми зможемо за рахунок коштів державної субвенції забезпечувати на всіх маршрутах курсування пільгових одиниць транспорту.
Далі у відкритому діалозі рубрика «Черкасці запитують». Кожен бажаючий може поставити міському голові відеозапитання. Сьогодні у нас таких кілька. Я пропоную переглянути перше.
Сергій Олегович, скажіть, будуть, е, чи будуть е, вулиці такими ж, як прошлу зиму, чи почистять? Щоб не було такого, як е, минулий рік, що немоз- неможливо було дістатися до роботи. Ну, щоб м- маршрутки ходили не тільки по Шевченка, по бульвару, а й по іншим вулицям. Ну, щоб людям було зручно діставатись на роботу.
Прошу, Сергій Олегович.
Як швидко летить час. У нас минулої зими не були, не було проблем з розчисткою вулиць. У нас, у нас такі, да, були позаминулі, на щастя, минула зима.
Позаминулої.